Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». У вересні 2024-го Україна завдала наймасованішого на той час удару дронами по Москві. І це викликало неабияке палання сідниць у кремлівських пропагандистів і навіть певний песимізм.
Ночью киевские террористы предприняли массированную атаку Москвы и области с помощью беспилотников. Почти 150 дронов этой ночью. К нам прилетело. Это у меня простой вопрос. Кто отвечает за безопасность неба в России? И прифронтовая зона у нас теперь в Москве. Это начало будет, к сожалению, хуже.
Вірний прогноз. Уже на початку жовтня українці спалили Московське вище військове командне училище.
Спершу там пролунав вибух, а згодом піднявся дим. Поруч з училищем також розташовані стрільбища та автозаправна станція.
І це були далеко не перші удари по Москві. Бо раніше українські спецслужби вже били і по Кремлю, і по шикарних вежах Москва-Сіті. І теж викликали неабиякий батхерс у пропагандонів.
Поехали отсюда срочно! Мы уезжаем завтра, мы не остаемся здесь.
Они хотят сжечь Москву, о чем мне пишут каждый день.
Він так говорить, наче це щось надзвичайне. Але ж навпаки, пожежі на Москві історично обумовлені. Там завжди палало і палатиме. Зараз ми вам це доведемо і розповімо, хто і як палив Москву. Спойлер, та усі навколо. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», а ми вам викладемо основи москвопаління.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Ще з часів Івана Грозного московити називають свою столицю Третім Римом і вічним містом. З якихось катастроф згадують хіба що пожежу 1812 року, коли Москву спалив начебто Наполеон. Начебто, бо пожежу влаштував насправді не він, а московський генерал-губернатор Федор Ростопчин. Напередодні здачі міста він писав, цитата: «Народ тутешній з вірності до государя і любові до вітчизни рішуче помре біля стін московських. А якщо Бог йому не допоможе в його благій справі, то, згідно російського правила, не діставайся лиходію. Оберне град у попіл, і Наполеон отримає замість здобичі місце, де була столиця». Народ московський під стінами не помер, а кинувся грабувати полишене багатіями майно, а поліція за наказом Ростопчина почала підпалювати місто зусібіч. Скільки при цьому загинуло московитів? Невідомо. В лікарнях і просто на вулицях Кутузов залишив тисячі своїх поранених, і всі вони згоріли.
Сам Наполеон ледь не загинув у палаючому Кремлі. Французи паліїв ловили і розстрілювали. Про це всі знали, а художник Василь Верещагін навіть зобразив на полотні. Але наслідки були катастрофічні не тільки для французів, які мусили залишити Москву. Сама вона теж була знищена. Ось мапа 1813 року, де червоним позначено випалені райони, тобто майже все місто.
Ой-ой-ой-ой-ой. Что происходит?
Тож Москву довелося відбудовувати майже з нуля. Ростопчин гнило відмазувався, мовляв, я не я і пожежа не моя. Потім плюнув і на 8 років виїхав з Московії до ненависного йому Парижа. Ту пожежу на Москві називають Великою і згадують її до речі і не до речі. Бо ж і війну потім виграли, та й столицю здали самому Наполеону, це наче й не сором. Історики ще іноді згадують про спалення Москви ординським ханом Тохтамишем і кримським Давлет-Гераєм. Але це тільки верхівка айсберга, бо Москва горіла часто і яскраво. І ми про це зараз нагадаємо. Сама історія Москви почалася з пожежі і крові. В XI столітті це була далека околиця Володимиро-Суздальського князівства. Правив ним Юрій Довгорукий, молодший і безталанний син великого князя Київського Володимира Мономаха. Чи то від наложниці грекині, чи то від другої дружини, половецької ханші. У 1147-му Юрій приїхав до свого данника, вихрещеного мерянського боярина Степана Кучки. Той володів кількома селами і маєтком на березі річки Москва. Слово «Москва» праслов'янською і балтськими мовами означає трясовина або болото. Мерською ще гірше – гнила або мертва вода. Князь чомусь боярина убив, його жінку забрав собі, доньку віддав сину Андрію Боголюбському, а маєток спалив. Натомість збудував там свій двір, до якого вже того ж року покликав в гості сіверського князя Святослава Ольговича. «Прийди до мене, брате, в Москву». Завдяки цій фразі, зафіксованій у літописах, він вважається засновником міста. Але ті ж літописи ще наступні років 100 називали Москву подвійною назвою – Москва, називана Кучково. Юрій переїде до Києва, де його отруять городяни. Син Андрій Боголюбський столицю Русі захопить і спалить, а нащадки боярина Кучковичі його уб'ють.
В общем, все умерли.
Москві теж не щастило. У 1177-му, через 30 років після заснування, її спалив рязанський князь Гліб Ростиславович. І за наступне століття вона згоратиме ще мінімум тричі і тричі відбудовуватиметься. Чому мінімум? Бо пожежі на Москві, збудовані з поширеної тут сосни, траплялися постійно, і малі навіть не потрапляли до літописів. Там писали тільки про найбільші, які називали Великими і швидко забували.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Потім настала епоха монголів. У 1238-му Москву після п'ятиденної облоги взяв чи то хан Батий, чи то його молодший брат Мунке, або взагалі полководець Джебе Нойон з невеликим загоном. Облога міста тривала 5 днів, після чого його спалили, розграбували, а населення винищили до ноги. За 60 років суздальці місто відбудували, але почали між собою війну за престол. Щоб їх вгомонити, монгольський царевич Тудан прийшов з військом і спалив 14 міст, зокрема й Москву. У 1300-му місто знову згоріло, у 1331-му повністю вигорів Кремль. У 39-му його відбудував уже на нинішньому місці ставленик хана Узбека Іван Калита. Новий Кремль став основою нинішньої Москви і вигорав ще десятки разів, бо у перші два століття існування міста великі пожежі тут траплялися раз на 2-3 роки, тобто регулярно. У 1343-му Кремль і Замоскворіччя знову згоріли, як пише літопис, по гріхам нашим, а у 1365-му ще раз. Ту пожежу назвали Всев'ятською, бо почалася з того, що вітер перекинув лампадку у дерев'яній церкві всіх святих. Була посуха і сильний вітер, тож Москва згоріла вщент. Не встигли її відбудувати, як за 3 роки місто знову спалив литовський князь Ольгерд зі смоленськими полками. Вцілів тільки наново укріплений Кремль. Новий князь Дмитрій Донськой це оцінив і збудував ще потужніший Кремль з білого каменю. Так Москва стала білокам'яною. Донськой підтримав свого сюзерена, великого хана Тохтамиша, у протистоянні з кримським сепаратистом Мамаєм. Розбив його на Куликовому полі, повірив у себе і вирішив більше не платити данини Орді.
Ну, хуже уже не будет. И бац, бац.
У відповідь Тохтамиш прийшов до Москви у 1382-му і взяв її за 3 дні. Населення вирізав або забрав у рабство. Дмитрій Донськой, який заздалегідь втік до Коломни, слав послів і обіцяв коритися. Згодом виплатив заборговану данину і послав московитів на війну Тохтамиша з Тамерланом. Москву знову відбудували, але дарма. За княжіння Дмитрієвого сина Василія І вона вигорала ще двічі – у 1390 і 394. У місцевому літописі про це сказано побіжно, як про щось звичне, без подробиць. «Ніколіко тисяч дворов згоре». Коли згорало по кількасот будинків, це навіть пожежею не називали. У наступному столітті Москву спалювали ще хан Едигей у 1408-му, Улуг Мухаммед у 439-му і Мазовша у 451-му. У 445-му казанський царевич Махмуд і Якуб Москву захопили, але не палили.
Просто скинули Василія Тьомного і передали ярлик своєму ставленику Дмитрію Шемяці. Але це не означає, що пожеж стало менше. Навпаки, якщо місто не палили вороги, то московити справлялися самотужки. Наприклад, уже у 1400 році місто підпалив вибух на порохових складах. Порох тоді тільки почали виготовляти і про заходи безпеки не дуже дбали. Загалом за все 15 століття у Москві зафіксовано щонайменше 18 великих пожеж. Тобто вона вигорала у середньому раз у 5 років. Український історик Микола Костомаров з неприхованою іронією писав, цитуємо: «Москва, як відомо, славилася багатьма історичними пожежами, що нищили не лише житла, а й тисячі людей. Варто пригадати пожежу 1493 року, яка спустошила усю Москву і Кремль, та славну пожежу 1547-го, коли, окрім будівель, заживо згоріло понад 2000 народу. А знаєте, яка перша назва була у Красної площі? Пожаріще. Князь Іван III, який сам ледь не згорів у 1493-му, заборонив відбудовувати спалені житла у 200-метровій зоні перед Кремлем. І там довгий час було порожнє згарище. Потім його розчистили і почали влаштовувати ярмарки. Тому друга назва площі – Торжище. Красною її назвав аж цар Олексій Романов у 1661-му. На його думку, вона була дуже красива, тобто красна. Ну, таке собі. Ще цікавий момент. До 16 століття московити навіть не намагалися гасити пожежі. Тотальна більшість будинків у місті була дерев'яна, тож спалахувала миттєво. Головне було вирватися з вогняної пастки, а потім відбудуватися знову з дешевих соснових колод.
Ворог порушив правила пожежної безпеки.
Цьому спробував покласти край вже згадуваний Іван III. Він наказав будувати новобудови з каменю. Пожежонебезпечні виробництва витіснив на околиці, а ще запровадив постійну пожежну команду. І це геть не допомогло, бо за московським повір'ям камінь вважався шкідливим для здоров'я, а дерево, особливо сосна і ялина, корисними. Ніяких планів забудови не було. Двори і будинки стояли щільно один біля одного, а для проходу залишали вузькі і криві провулки. Тому Москва продовжувала палати знову і знову. Іноді горіла по кілька місяців. Наприклад, пожежа 1547 року, яку Костомаров назвав славною, насправді була цілою серією велетенських займань, які тривали з невеликими паузами з квітня по червень. Зрештою, призвели до того, що народ почав вбивати найбільш одіозних бояр, яких звинувачував у підпалах. А цар Іван Грозний за московським звичаєм з міста утік і спостерігав за багаттям з Воробйових гір.
Вопреки каким-то слухам, что бегут люди с города, никто никуда не бегит.
Причинами низки пожеж стали популярні, але недбало зроблені бані. Тоді Кремль заборонив ними користуватися у теплу пору. Ще одна причина – ходіння вночі з нашвидкоруч зробленими факелами – лучинами. Ходити з ними теж заборонили, як і запалювати вогонь вдома. Під покровом темряви почалася хвиля нічних підпалів задля грабунку. Московити при займанні кидалися навтьоки, а злодії за цей час обносили їхні маєтки. Тоді вулиці на ніч почали перегороджувати решітками, а біля них виставляти варту. Але з'являлася якась наступна біда, наприклад, з Америки. Звідти завезли тютюн, і московити масово закурили. І вибивали з люльок жаринки де попало.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Тоді цар Михаїл Фьодорович Романов заборонив курити в місті. Спочатку пійманим з люлькою давали 60 ударів палкою по п'ятах. А після пожежі 1634 року, спричиненої нетверезим курцем, пригрозили смертною карою. І це теж не допомогло. Ось що пише Костомаров. Пожежі за Михаїла Фьодоровича були такими частими, що не обходилося без них жодного місяця. Іноді на них була така родючість, що вони слідували одна за одною щотижня, і навіть траплялося, що за одну ніч Москва загорялася рази по два чи по три. А ще ж було пияцтво. Австрійський дипломат Йоганн Корб у своєму щоденнику у подорожі до Московії писав: «Тут чим більше свято, тим сильнішим є привід до широкого пияцтва. Майже щороку святкування найважливіших свят супроводжується пожежами. З поширенням пороху до пияцтва на урочистих подіях додалася ще й піротехніка. Так, 25 липня 1699 року цар Пьотр дав пишний салют під час зустрічі великого шведського посольства і спалив ним пів Москви. А одна з найбільших пожеж на Москві отримала власне ім'я – Троїцька. Її слід залишився в місцевому прислів'ї.
Поговорки устарелой не забыли москвичи. В старину Москва сгорела от копеечной свечи.
Повариха купця Милославського на Трійцю 1737-го поставила у своїй комірці під іконкою дешеву копійчану свічку на честь свята і пішла поратися. Свічка підпалила ікону та комірку, далі запалав весь двір, зрештою вигоріло три чверті міста разом з центром і арсеналом. Найвідоміша жертва цієї пожежі досі стоїть посеред Кремля. Це 160-тонний цар Дзвін, який тріснув, коли його розжареного вогнем залили водою. Симптоматично, що виготовлений він з попереднього цар-дзвону вагою 130 тонн. Той розбився під час великої пожежі 1701 року. При цьому Московія весь цей час міцніла і напади ворогів ставали рідшими. Але коли вже траплялося, то такі, що ух! Так московський цар Іван Грозний переміг Казанське і Астраханське царства і дуже повірив у себе, напавши на Балтійську Лівонію та перестав платити данину кримському хану Девлат Гераю.
Але той вирішив повернути надходження до бюджету радикальним способом і спалив Москву. Самого Грозного не впіймав, той утік аж до Ростова. Лівонська хроніка це спалення коментує так. Тут московиту було відплачено за все, що він зробив із бідною Лівонією та Фінляндією минулої зими. Потім Москву палили ще поляки у 1610-му. Перше ополчення при невдалій спробі їх вибити у 1611-му і вдалій у 612-му. Палили українські козаки гетьмана Сагайдачного у 1618-му, вцілів лише добре укріплений Кремль. Палили самі городяни під час соляного бунту у 1648-му і повсталі стрільці в кінці 17 століття. Царі і цариці видавали все нові накази будуватися з каменю і цегли, але безуспішно. Допоміг тільки прихід Наполеона. Вірніше, московська тактика випаленої землі.
Спасти Россию и уничтожить человечество.
Після чергової великої пожежі 1812-го Москву нарешті відбудували з вогнестійких матеріалів. Це зайняло 20 років, але вулиці стали широкими, забудова вільнішою, а провулки залишилися переважно лише на околицях.
Извините, а вы не подскажете, где находится Староколпакский переулок? Староколпакский.
Московицькі історики дають дуже скромні підрахунки, скільки всього разів Москва згоріла. Цифри коливаються від 13 до 50. Насправді ж, тільки за перші 5 століть свого існування залізька столиця вигорала повністю або майже повністю більше сотні разів. Сам Кремль палав до 30 разів і здебільшого від нього залишалися самі недопалки. Зараз такі масштабні пожежі наче вже неможливі, але на Москві і далі щось постійно горить, як завдяки українцям, так і без них. А є ще одна призабута історія з кінця 1941 року. Тоді Сталін наказав готувати Москву до підриву, як це зробили в центрі Києва. До міста завезли сотні тонн вибухівки. Сапери НКВД і армії, курсанти воєнно-інженерної академії незалежно одні від одних замінували 1500 будівель, серед них Кремль, готелі «Москва» та «Національ», Большой театр, будівлю нинішньої Держдуми та усі багатоповерхівки, заводи, метро і греблі. Цікаво, що більшість цих мін, якщо не всі, досі на місці, чекають свого часу. У 1981-му під час підготовки до 26-го з'їзду Компартії у будинку нинішньої Держдуми виявили сотні кілограмів вибухівки. А у 2005-му, коли розбирали готель «Москва», знайшли більше тонни тротилу. Він був замурований просто в фундамент споруди і дивом не здетонував. Схем мінування так і не знайшли, тож скільки тонн вибухових сюрпризів досі лежить під Москвою, невідомо нікому. Теоретично сталінський план ще може колись спрацювати.
Але більше надії у нас на Сили оборони України. Тож давайте допомагати їм усім, чим можемо, як робили це досі. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть у коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні, BuyMeACoffee чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!